Початок травня – час особливого загострення російського вірусу переможного божевілля, а за сумісництвом головної скріпи Путіна і всього російського режиму.
Не можна жартувати над тим, що є святим для російського народу. Не можна все жартувати. Треба над війною. Не можна жартувати про релігію.
Парад з нагоди 80-річчя перемоги над гітлерівською Німеччиною. Москва вклала колосальні кошти в піар і підготовку свята переможного божевілля.
Вітаю вас з Днем перемоги, з нашим найголовнішим, справді, народним святим святом.
Десятки лідерів держав, у тому числі європейських, підтвердили свій візит до Москви. Правда, з часом деякі несподівано захворіли.
Вучич і Фіцо, які мали їхати на парад до Москви, раптом раптово захворіли.
Яку зброю, техніку і солдатів притягнуть на Червону площу російські шовіністи? І як вірус переможного божевілля поширився по російській квадрацикі від малого до великого? Хто з світових лідерів таки ризикне приєднатися до Путіна на його балу сатани? І які реальні загрози несе в собі парад Путіна як для України, так і для світових лідерів, які приїхали до Москви? Для Путіна парад 80-річчя перемоги на тлі триваючих бойових дій – подія особливо важлива. Розв'язавши повномасштабну війну проти України, Путін приміряв на себе роль воєначальника. І ця роль бункерному явно сподобалася. На урочистому заході російський диктатор буде представляти себе мало не Сталіним. Для забезпечення безпеки путінського параду вживаються дуже серйозні заходи. Під час репетицій у Москві та області перекривалися вулиці, глушився мобільний зв'язок, інтернет заборонялося знімати на камеру.
Жителів Москви залишать без інтернету через святкування 9 травня.
З російських ЗМІ та соціальних мереж відомо, що в параді візьме участь як старовинна радянська техніка, так і сучасна російська. Наприклад, у репетиції параду були задіяні історичні танки Т-34, які почали випускатися серійно в 1940-х роках. У 1945-му радянська армія штурмувала Берлін саме на такій техніці. А 9 травня штурм може повторитися.
Йдеться про історичних реконструкторів, які пройдуть відповідно В обмундируванні часів Другої світової війни. Схоже, що це буде комплексний характер колон, як з використанням техніки Другої світової війни, так і відповідно сучасних видів зброї.
У процесі підготовки до параду Кремль врахували російське «можемо повторити» і реконструювали в Москві будівлю Рейхстагу у розмірі, щоб 9 травня повторити на біс штурм німецької будівлі. Окрім історичних зразків, у параді візьме участь сучасна техніка, танки Т-72, Т-90М, «Прорив», «Армата», бронетранспортери «Курганець», БМП-3, найновіша російська 152-мм САУ «Мальва», ЗРК С-400, ОТРК «Іскандер», ядерні ракетні комплекси «Ярс». Більша частина озброєнь, які будуть продемонстровані на Червоній площі, використовуються у війні проти України. Більше того, на репетиції бачили і іранські ударні безпілотники «Шахед-136», які росіяни називають «Герань-2». Кожної ночі нальоти шахедів стають причиною загибелі мирних українців. Очікується, що вперше початку повномасштабної війни проти України у 2025 році над Червоною площею 9 травня пролетять строєм бойові літаки та вертольоти російської армії. 3 роки повітряну частину параду скасовували з різних причин. Але зараз жителі російської столиці знімають репетицію авіації. Су-30, Міг-29 і група з кількох Су-25 тренуються малювати триколор у небі над Москвою. У марші, як повідомляється, візьмуть участь курсанти військових академій і вишів, парадні розрахунки залізничних військ, Росгвардії, військово-морського флоту та МНС, а також окупанти, які беруть участь у війні та злочинах проти України.
Наявність військової техніки вже є доповідною військовою ціллю, незалежно від місця її скупчення. Тому ми можемо говорити про те, що саме військова техніка є пріоритетними цілями для українських засобів ураження.
Свою участь у параді на даний момент підтвердили кілька світових лідерів. Серед них голова Китаю Сі Цзіньпін, президент Бразилії Лула да Сілва, хворі, Фіцо і Вучич, лідери країн колишнього СРСР та колеги-диктатори Ніколас Мадуро з Венесуели та Ібрагім Траоре з Буркіна-Фасо. Напередодні з'їзду лідерів до урочистого параду Кремль протягом кількох ночей демонстрував свою неспроможність у питанні забезпечення безпеки російської столиці від нальоту дронів.
Тут варто нагадати, що Україна відхилила пропозицію Путіна про триденне перемир'я на час параду, вимагаючи припинення вогню терміном щонайменше на 30 днів. Також президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ не несе відповідальності за безпеку лідерів країн, гостей путінського параду.
Ми взагалі не можемо нести відповідальність за те, що відбувається на території Російської Федерації. Вони забезпечують вам безпеку, і тому гарантій ми вам ніяких давати не будемо, тому що ми не знаємо, що Росія буде робити в ці дати.
Експерти зазначають, що в Україні є достатньо зброї, якою Київ зможе дістати до Червоної площі. Ціла плеяда реактивних далекобійних дронів, таких як «Паляниця», «Пекло», крилаті ракети з дальністю не менше 800 кілометрів, «Довгий Нептун» і «Барс».
Такі два міста, як Москва і Ленінград, які найбільш захищені системами протиповітряної оборони в Російській Федерації. Туди може почати прилітати кожного вечора. В Барс може долетіти, і я вважаю, що це повинно відбуватися систематично.
Але суть в тому, що Україна хоч і має можливості, право і зброю, але не завдасть удару по Червоній площі. Говорячи про невпевненість у безпеці світових лідерів, президент України в першу чергу мав на увазі можливі провокації з боку російських спецслужб з метою звинувачення Києва, про що масово повідомляють джерела українських партизан.
Путінський режим готує провокації на 9 травня. Агенти руху, а теж з різних силових структур Російської Федерації, передають інформацію про те, що російські спецслужби планують провокації на 9 травня з метою звинуватити в них рух опору путінському рашистському режиму.
На цьому все. Не забувайте писати в коментарях, про які види озброєнь ви б хотіли дізнатися детальніше. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал Арсеналу під відео.